Дорогі співвітчизники, з глибоким сумом та з відчуттям непоправної втрати сповіщаю вас, що 27 жовтня 2024 року в клініці міста Ханау, що у Німеччині, після важкої хвороби на 39-му році пішла з життя громадянка України Межевська Наталія Олександрівна. На жаль, за висновками німецьких лікарів, Наталія Олександрівна приїхала на лікування занадто пізно. Німецькі медики робили все можливе, але врятувати життя не вдалося. Міжнародний благодійний фонд "Військова медицина України" висловлює щирі співчуття з приводу смерті дружини, чоловіку Володимиру Миколайовичу, з приводу смерті матері, донечкам Юлії та Анастасії. Тримайтеся! Благодійний фонд "Військова медицина України".